Вітаю! Я Людмила Сердюк, засновник та керівник Інституту психотерапії та коучингу New Leaf. Я психолог, психотерапевт та майстер-тренер в методі позитивної психотерапії. Маю великий досвід роботи в різних сферах психології. Науковій я доктор психологічних наук, професор, спеціалізуюся в галузі психології особистості. Багато років викладала психологію і зараз цим займаюсь, готую консультантів та психотерапевтів в методі позитивної психотерапії. А отже, для мене та для моїх колег найперший пріоритет – це висока якість послуг, які ми надаємо. Як керівник, психотерапевт і тренер я щиро вірю в можливості кожної людини до змін та саморозвитку. Наша місія – допомогти нашим клієнтам розкрити внутрішній потенціал і подолати труднощі на шляху до гармонії та успіху в житті. Ми працюємо з широким спектром запитів. Це самого різного роду труднощі, переживання, непорозуміння, пов'язані із змінами життєвих ситуацій, з кризами. Це депресія, тривога, емоційне вигорання, стрес, стосунки, травми минулого, сімейні конфлікти, розлучення, втрата близьких, зміна кар'єри. У нас ви зустрінете професіоналів, які працюють з кожним запитом індивідуально, створюючи безпечний простір для змін та трансформації. Я навчаю методу позитивної психотерапії своїх студентів і сама застосовую цей метод у своїй практиці. Позитивна психотерапія фокусується на ресурсах людини, її внутрішніх силах і потенціалі для розвитку, а також зосереджується на вивченні несвідомих процесів, які впливають на наші думки, почуття та поведінку. Психодинамічна терапія допомагає розпізнати глибинні механізми, що зумовлюють труднощі в житті. І це дає можливість змінити ці патерни, досягти глибокого розуміння себе та своїх потреб, що створює можливість працювати глибоко та продуктивно. Запрошую до центру New Leaf, де разом ми пройдемо шлях до внутрішньої гармонії та якісно нового життя.